Я вважаю, що гроші, оці гроші, ці 600 мільйонів гривень, які ми так наполегливо просили передати у фонд фінансування наших Збройних сил або потреб, які покликані там задовольняти оцими коштами, тобто гуманітарних потреб. Якщо не можна віддати на армію, добре, у нас є позиції, які не закриті державою, які провисають. Я можу говорити про багато таких речей, але одна з них, одна з найгостріших – це медичні проблеми, медичне забезпечення, на яке ми все ще скидаємося, все ще скидаємося зі світу по копійці. І ці гроші, вони витрачені будуть нераціонально. Який би проект ми не взяли, ми не побачимо за цим ні якогось там, не знаю, стратегування якихось проблем. Ми не побачимо там новітніх художніх ідей і їх реалізації. Ми не побачимо там оцього пошуку нашого нового голосу у зв'язку з нашою війною за виживання, про що говорив Володя. Це було дуже цінне зауваження, тому що ми дійсно є зараз територією, де будуть вироблятися абсолютно нові меседжі в рамках всього культурного процесу всього людства. І про це теж треба говорити. І замість того, щоб все це робити і виробляти, ми розходимо оці гроші, хай вони там з одного боку великі, з іншого боку невеликі. Я провела паралель, що це бюджет одного великого блокбастеру американського.
Не дуже великого, як каже Володя.
Не дуже великого, нехай.
І Олесь підтверджує.
Але для нас це колосальні гроші, колосальні. Якщо їх дивитися, як, наприклад, знімається студентське кіно, от я зараз дуже багато працюю безкоштовно зі студентським кіно. Отримую колосальне задоволення, тому що мені здається, що там якраз і є оце бурління, яке приведе до творчого зростання. І я закликаю всіх, от користуючись нагодою, звернути увагу. У нас дуже цікава зараз ця історія закручується саме в студентському кіні, і воно різних форматів. Це не тільки наші великі вищі навчальні заклади, це і курси, на яких вчаться бути режисерами або сценаристами і так далі. Там дуже цікаві процеси. І взагалі я дивлюсь оптимістично. Я не бачу великих провалів. У нас буде кіно, просто воно не буде зроблене за участі держави. Держава ніяким чином на це впливати не буде. Оце, як кажуть, запам'ятайте цей твіт. <laughs> От, а тепер, повертаючись до цього кейсу, от уявіть, із цієї суми <clears throat> там ігрових картин, в принципі, не так багато, і раптом я натикаюся на проект, до якого я певним чином дотична, тому що мені пропонували його робити, але там не було чого робити, і зрештою у нас якось розсипалося це наше потенційне співробітництво, я не стала їм робити підбір кількох українських акторів, Вони до мене більше не зверталися.
Дякую.
Ну, окей, але сценарій я читала, і я знаю, що це за картина. Вона називається «Санаторій Горького». Мова йде про копродукцію міноритарну, це важливо, але яка, тим не менше, просить суму щось там до 17 мільйонів гривень. Це Solar Media Entertainment, компанія Сергія Лавренюка, відомого українського продюсера, який, до речі, єдиний з усіх українських продюсерів протягом всього повномасштабного вторгнення завжди отримував на всі свої проекти фінансування. Тобто, скільки їх там не було, починаючи із попередніх переможців, закінчуючи нинішніми переможцями, і от він в першу чергу отримав фінансування, і в тому числі у 2022 році він був також профінансований частково. І от я дивлюся на цю картину з такої точки зору. Це фільм мас-маркету з дуже таким успішним комерційним режисером, який знімав комерційно успішні проекти в Польщі. І він дуже довго виношувався, фільм історичний, він про Катинь, про події в Катині. І він ніякого стосунку фактично до України не має. Він до нас не дотичний. Це не наша історія, це історія польського народу. І у цій ситуації, ну, все, що там з нашого боку могло бути, це участь, наприклад, акторів, та, там кілька їх, причому це негативні персонажі, там їх двоє, от їх зіграли українські актори, молодий актор і Віктор Жданов. І от віддати на цю картину 17 мільйонів гривень з фінансування, яке навіть не є податками українських платників податків, я вважаю, що це дуже цинічно. І насправді враження від цього вчинку виростає від того, коли ти розумієш, що насправді польський продюсер Марек Нововієвський, він брав участь у виробництві «Егрегора», який виробляв Лавренюк. Він брав участь у ще якихось проєктах того ж самого Лавренюка. Лавренюк був заявлений продюсером цього фільму «Санаторій Горького», який потім став носити і іншу назву, і ще до того, як взагалі відбувся пітчинг. І цей фільм вже був знятий, він вже знятий. На що, скажіть, будь ласка, витрачається така сума грошей, коли фільм вже знятий? Його цикл знімальний вже закінчений, він знаходиться в монтажно-тонувальному. На що будуть витрачатися ці великі гроші? І поклавши руку на серце, чи хотіла би я, щоб там українські гроші брали участь у виробництві польських фільмів. Так, хотіла би. В якому обсязі? Можна порівняти з тим, як платять поляки нам. У випадку, наприклад, із іншою картиною, на якій я теж працювала, там, ну, наприклад, «Коли падають дерева», це було 90 тисяч євро, із яких 10 тисяч пішло на аудит, і все інше, там половина тих грошей, що залишилися, вони пішли на оплату роботи оператора, який був польський, і фактично вони також робили нам постпродакшн. Тобто всі гроші, які були з Польщі, вони в Польщу і пішли. Куди підуть 17 мільйонів гривень, які будуть покладені на бюджет картини, яка знята в Польщі, в Ірландії, без жодної участі творчої частини з української сторони, де знімалося всього, ну хорошо, три актора. Там є ще акторка, яка досить давно живе в Польщі, але вона теж українка. І там брала участь ще наша художниця з костюмів, яка також досить давно живе в Польщі, Гала Отенко. От скажіть, будь ласка, за що такі гроші?